І певна зміна позиції, звичайно, відбувається, але я би це явище назвав дивними маневрами, бо насправді вони дивні. Я відсилаю нашого глядача до минулої програми. Якраз це був перший день після того, як Путін подзвонив саме Трампу. Нагадую, що все це відбувалося на фоні зустрічі нашого президента з Трампом, і тоді була дуже важлива деталь, що от, мовляв, ось-ось з'являться дуже серйозна зброя томагавки. Розібрали ми томагавки практично до нуля, кому цікаво, дивиться попередні програми. І перший аналітичний висновок, який і в нас також з'явився, що от, мовляв, Путін знову намагається відтягнути час, виграти цей час, щоб томагавки до нас не доїхали. І буквально за тиждень переворот. Серйозний переворот, такий докорінний. Стара шкапа Лавров промурмотіла, що от, мовляв, вертаємося до першопричин. Нагадую, що таке першопричини, це дуже важливі. В їхньому розумінні денацифікація, демілітаризація, не вступ України в НАТО, а насправді ліквідація нашої державності. І ще трошки удамся у філософію. Без нас, без України московська недоімперія неможлива як явище. Це є головною причиною цієї війни. І тут от, оце заперечення логічне десь в якійсь частині підриває наш мозок. І я, мабуть, уперше, бо дуже серйозно міскував над цим, дійсно відекспертував усе поле, яке тільки можливо, я висловлю дуже специфічну концепцію, не подібну ні на що, заінтригую і вас, і нашого глядача, і скажу наступне. Зернобобовий коридор. Виникає питання, чому тут зернобобовий коридор до цього всього, що відбувається. Оце інтрига, але під цю інтригу я доведу доказову базу і почну із дивного аналізу самого Трампа.